Капеланське благословіння <clears throat> на сьоме жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той випадок, коли Ісуса запросив фарисей на, ну, якусь там, на частування на якесь. І коли вони сиділи, якась грішниця підійшла до нього ззаду, взяла мира, відкрила і почала сльозами обтирати ноги його волосями і волосами обтирати, от, і намащати миром. І тоді фарисей сказав, що, ну, навіть не сказав, а подумав собі подумки, що якщо він був би пророком, він знав би, що вона грішниця. І тоді відбувся діалог Ісуса з фарисеєм, в якому він сказав, що е, ти ось запросив мене і не намастив, не дав мені ноги помити нічим, а ця грішниця волосами обтирає, сльозами миє, а не дав мені е, і там руки обмити, і намастити миром волосся, а вона миром обтирає. І сказав я, що таким людям, які багато полюбили, або, або кому багато простилося, вони багато і полюбили. І якраз цій грішниці. І тоді каже їй, що е, прощаються тобі гріхи, і що прийшло до тебе спасіння. І він ще раз піднімає це питання прощення гріхів. Що важливіше? Підійти зцілено, підійти хворому і зцілитися, або підійти хворому і спастись. Ця жіночка, він сказав, що спасіння прийшло до тебе, бо гріхи твої були прощені, і ти сама прийшла до цього прощення через покаяння, яке ти виявила в такому вигляді, який ми всі чули. А ось справедливий фарисей, йому ще треба прийти до цього, бо люди приходять, знаєте, які грішники, усвідомлюють свою грішність або гріховність, приходять не до того, хто занадто справедливий, який точно по всім правилам, знаєте, смертельний вирок дасть, а до тому, хто може змилосердствувати, помилосердствувати.
щоб мати шанс на прощення. Це і є покаяння наше. Покаяння перед тим, як ми війдемо в Царство Небесне. І, і Іоанн Хреститель, і Ісус, і потім апостоли починали свою проповідь з такого: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тобто, хто кається? Той, хто грішить. І, а коли він кається, то відбувається, знаєте, як би відновлюється єдність з Господом. Тоді, коли а, вже інший стан людини, яка помінялася, і вже як гріхи, які прощені, і яка може бути по достоїнству Господа, бути в Царстві Божому на той вечері, яку приготував для нас, для кожного Ісус і Господь Отець. І для нас, кожного з нас, це питання бути прощеним, і яке починається з того, що я починаю розпізнавати, я грішна людина, і мені треба прийти, як та жіночка, до мого Спасителя, який є сам любов і сам милосердя, для того, щоб він мене, знаєте, зцілив не тіло моє, тільки тіло моє, а зцілив мене в повноті, і душу мою, і дух, і дух мій зцілив, щоб вона стала цільним, цільним і тілом, і душею, і духом. Так я дивлюсь на сьогоднішнє Євангеліє. Але кожному бажаю, щоб те відкриття, яке Господь приготував для кожного з нас, відкрилося, а ми його прагнули, це відкриття, і теж відкривалися, і крок за кроком до нього наближалися. Амінь.